Як сьогодні хочуть вкрасти мову, теж вкрали. Бо не треба бачити українських програм для маленьких діточок. Ця людина, яка робить мультфільми для дітей, яка знімає фільми, людина, яка розповідає казки, Лірник Сашко, він же Олександр Ласюк. Лірник Сашко!
Здравствуйте, дорогі мої! Я сьогодні виступив в незвичній для себе ролі, у ролі партизана. Я е, пробував проникнути через ворожий табір, і я проникнув через нього, поговорив з людьми, пофотографував, поспілкувався. Мені дуже жалко тих людей, що стоять отам у нас за спиною, і жалко міліціонерів. Він україномовний хлопчик ховає очі, а за ним стоїть п'яне чмо і вигукує антиукраїнські гасла. Насправді ті свині, паскуди, які довели до такого протистояння між Україною, тим, що одна частина України нацьковується на іншу, не мають права бути не те, що в Верховній Раді, не мають права жити на цьому світі. Ви розумієте, вони, вони хочуть на пожарі, який може розгорітися після цього закону, після розділу України, погрітися. Даремно вони думають, що вони своє добро з собою заберуть. В гробу карманів немає, їхньою мовою повідомляю.